In Mykolaiv, the Danish Refugee Council has been responding to humanitarian needs since December twenty twenty-two. Since then, we are supporting the social protection services as well as doing rehabilitation of infrastructure. We are also, uh, assisting on the economic recovery of the region, as well as providing emergency distributions, while we are also very active on humanitarian mine action, making communities safe. Through these comprehensive efforts, the D R C is committed to support Mykolaiv residents to rebuild their lives.
У D R C ми зосереджені на зміцненні місцевих громадських організацій в Миколаєві, щоб вони ефективніше надавали допомогу тим, хто постраждали від війни. Ми надаємо гранти, матеріальну допомогу, спеціалізоване навчання, щоб місцеві громадські організації змогли краще надавати свої послуги. Такий підхід не тільки зміцнює місцеві неурядові організації, а й сприяє зміцненню зв'язків в громаді та покращує її стійкість.
У Миколаєві ми підтримуємо мешканців міста у задоволенні їх базових потреб. Наша команда розподіляє непродовольчі товари, такі як ковдри, кухонні набори, засоби гігієни та матеріали для обогріву. Через програму грошової допомоги ми надаємо людям можливість самостійно обирати необхідні товари та послуги. Взимку ми забезпечимо додаткову підтримку, щоб родини могли залишатися в теплі та безпеці.
У Миколаєві Данська рада у справах біженців активно покращує безпеку громад через гуманітарну протимінну діяльність. Важливою складовою цієї роботи є інформування про ризики, пов'язані з вибухонебезпечними предметами. Щодня наша команда з п'ятнадцяти фахівців навчає дітей, підлітків і дорослих у Миколаївській та Херсонській областях, як уникати небезпек, пов'язаних з нерозірваними боєприпасами, та як поводитись безпечно. Разом ми прагнемо відновити безпеку і забезпечити більш захищене майбутнє для жителів південного регіону.
У Миколаєві Данська рада підтримує економічне відновлення, надаючи грошову допомогу для задоволення основних потреб сімей. Також ми допомагаємо фермерським господарствам відновлювати сільськогосподарську діяльність. Ми пропонуємо навчання для підвищення професійних навичок і підтримуємо малі підприємства, щоб вони могли продовжувати свою роботу та створювати робочі місця. Наша основна мета – стабілізувати та покращити умови життя, сприяючи зміцненню громад в Миколаєві.
As Mykolaiv marks its two hundred thirty-fifth anniversary, we celebrate the strength and resilience of its people. We would like to extend our heartfelt wishes for peace, prosperity, and unity for everyone that calls this city a home. Together, we are building a safer and more resilient future for all, and we look forward to continue our partnership in creating a brighter future for Mykolaiv.